Мы сами в диком восторге от своего оборонного комплекса.
Давайте-ка посмотрим на вот этот комплекс эс триста. Это, кстати, продвинутая модель. Там есть еще и постарее, с кнопочками. М-м, то есть мы мечтаем о танках Абрамс и работаем над получением этой военной техники. А Российская Федерация размышляет на тему, как модернизировать Т пятьдесят пять каких-то там шестидесятых годов. Ну, по-моему, это говорит очень и очень о многом. То есть, еще раз, Оля показывает правду в части ударов по гражданской инфраструктуре. Как у нее такая была такая фраза. Они же там постоянно призывают больше бить по городам, ну, то есть по гражданским. Как сказала Ольга Скабеева. А теперь реклама. А, и вскоре мы вернемся с новыми ударами по Киеву. Знаете, что это такое? Это, эта информация не для нас, а для вас. Почему? То есть происходит уплотнение, расчеловечивание россиян. Вот за вот это все придется же вам заплатить. Конечно, я понимаю, что по результатам войны э, все будет восстановлено за ваш счет. Людей не вернешь, это правда. Но на войне как на войне. Это тоже понятно и очевидно. Вот мы смотрим, например, на расклад, который э, у наших западных партнеров. То есть все же смотрят, э, и аналитики, и военные эксперты, ну и, соответственно, генералы, которые принимают решения, э, нет, готовят решения для политиков, и они обеспечивают украинскую армию. Вчера вот что у нас? Прилетели мопеды, в результате мы получаем информацию о том, что э, создается очередной фонд в Европе объемом пятьсот миллионов долларов для обеспечения украинской армии оружием.
Им важно выдвигать претензии к России.
Я втомився від, від дикунів, які проживають по сусідству з Україною. От якщо ми з цих дикунів не зробимо хоча б, ну, такий начерк людей, то е, ну, весь світ страждатиме далі. Це ж українці, вони такі, що вони, ну як, ну от навчились співіснувати з тарганами, ну так і з сусідами, росіянами якось, ну поки вони не, не бризкали кров'ю, так би мовити, це була одна лінія поведінки.
А тепер це зовсім інакше. Зараз Україна завдала просто вражаючого удару по перспективі Росії, тому що визнання Ічкерії – це початок великого процесу по демонтажу оцієї всієї шушвалі, яка називалась Російська Федерація. Воно, воно, зруйнувавши всі кордони, по суті, поставило Путін і путіноїди, поставили хрест на всій Російській Федерації. В неї зараз нема кордонів, нема права, нема державних інститутів, є е, е, ну, купа бандитів, е, яких, які рано чи пізно закінчать тим, що переб'ють одне одного.
Вони кажуть, от дивіться, ви, сидячи у Києві, визнали незалежною територію у Росії. The question. <laughs> Значить, а чим те, що зробили ви, відрізняється від нашого рішення визнати незалежними е, Л Н Р, Д Н Р і, наприклад, оці дві, е, Харківська область і Запорізька область? Ви просто, вони кажуть, стали грати, як граємо ми. Ну і що? Е, Херсонська, пробачте, Херсонська.
Різниця тільки в тому, що реально, ну,
Да. Зараз, зараз, всі скажуть, це цікаво, тому що вони кажуть, ви, ви воювали, воювали, і з вашим НАТО ви тепер стали саме такими, як ми. Все, нема різниці.
ні, по-перше, я не думаю, що насправді вони регочуть. Я бачу, як вони бояться взагалі теми Чечні, і вони відчувають, що все це полихне саме з Кавказу. І тому вони дуже-дуже бояться.
Так.
Дуже, дуже цікаво, що Кадиров, який там все підряд коментує, він сидить і він вже добу, ну скільки, мовчить, мовчить.
Угу. Да, сидить і мовчить. Нічого, да.
Що ж ти не посмієшся, тому що не до сміху йому. Бо він відчуває, ну а що він має сказати? Тобто Україна, про яку вони розповідають, фашисти, нацисти, негідники, кажуть, ви чеченці, ви маєте право жити вільно.
Да.
Ха, а ця Росія, яка така улюблена, їх просто вбиває і, і кидає ще вмирати в Україну. Тому їм точно вони не регочуть, їм не до сміху. Це дуже важливе реальне рішення. А по-друге, щодо ну, твого порівняння, проблема ж тільки в тому, що...
Так. Тільки не кажи мого порівняння.
Ну, так, яке ти навів?
У тебя есть русские друзья.
Окей, який ти навів? Порівняння, яке ти навів?
Який я навів, да. Я різницю знаю.
А, да, яке ти навів? А різниця дуже проста, ну, багато різниць. Одна з них наступна, що тільки нема ніякого херсонців, нема ніяких запоріжчан. Є українці, які живуть в Херсоні, в Запоріжжі.
Тобто як нації.
Немає такої нації, нікого немає.
Нема як нації. Да.
І вона, звичайно, нікуди не, не хоче ніякої незалежності. Це все одно як незалежність Троєщини від Києва. Ну, тобто може там три, хтось на одного когось косо подивитися, ну але це смішно. А чеченці вони є.
І вони віддали двадцять відсотків свого, був мільйон, з мільйона двісті тисяч загинуло в боротьбі за незалежність.
Да.
Ну це фантастично насправді. От ми зараз проходимо цю війну з цим монстром Російською Федерацією. І нас сорок мільйонів, і нам допомагає весь світ. Ну, цивілізований світ. А їх був один мільйон. І їм не допомагав ніхто. І вони стільки років боролися.
О, ти сказав,
Це різниця, ну, ну і колосальна,
ти сказав найголовніше. Тобто е, ми говоримо, що визнається нація, яка є реальна нація, і спроби, окрім цього, спроби цієї нації в той чи інший історичний період отримати свою незалежність.
яка є. Так?
І чеченці, вони довели, що вони це робили. Ви згодні з такою постановою?
Друзі, так я вас повертаю трошки в правове поле.
<laughs> Дякую вам.
Справа в тому, що свого часу в дев'яносто шостому році Республіка Ічкерія, Російська Федерація підписала Хасавюртівську декларацію. А це як, як між двома державними суб'єктами підписана ця декларація. З, з російського боку генерал Лебедь підписував, секретар Совбеза, по-моєму, тоді він числився.
Так, все правильно.
А в дев'яносто сьомому році, дванадцятого травня, був укладений міждержавний договір між Ічкерією і Російською Федерацією. І від імені Російської Федерації підписав це Борис Єльцин. Тобто сама Росія визнала незалежність Ічкерії свого часу.
Військова допомога. Німеччина передала Україні п'ять броньованих ремонтно-евакуаційних машин Берге Гепард два. А також сто шістдесят сім тисяч патронів для стрілецької зброї та сім понтонних систем, повідомили в уряді Німеччини. Також Україна отримала зимову форму, намети та генератори. Берге Гепард два розроблена на базі бойового танка Гепард один. Вона забезпечує відновлення пошкоджених у бою машин, підтримку в установці й демонтажі двигунів та башт. З міркувань безпеки уряд Німеччини не надає докладної інформації про способи та дати транспортування техніки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.